Мене звати Олена, я мама Кирила. Кирилу 6 років. Він у нас народився з тромбоцитопенією, провів 2 місяці в реанімації. Після реанімації ми приїхали додому, дитина розвивалася з невеличким відставанням. В 7 місяців лікарі наполягли на прививці. Після прививки у нас почалися відхилення, дитина перестала розвиватися і втратила те, що вміла. Кирилу поставили діагноз ДЦП. Козявкіну ми в 9-й раз.
Мама.
В нас за Козявкіна я дізналася від мами також особливої дитини. Тут йому допомагають, тут він розвивається, є покращення. Дитина почала потихеньку сидіти, потихеньку стояти.
Мама, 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 мама.
В минулому році ми зробили операцію йому на ніжках.
Одна.
Зараз будемо одягатися. Після операції ми приїхали сюди, після занять дитина почала ліпше сидіти, почала стояти біля опори. Кирил почав ходити з підтримкою, ліпше розмовляє, ліпше контактує з людьми.
Мама, мам, мам,
Я дуже вдячна професору Козявкіну, дуже вдячна за його методику, за його клініку. Нам тут дуже подобається, нам тут дуже допомагають. У нас дуже великі тут прогреси. Кирил багато чого навчився.
мама, мам, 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 мама,
Зараз він непогано розмовляє, почав сам їсти потрошку.
мам,
Дуже велике дякую.
мам.